Мої вітання. Ми знову з вами знаходимося в обласній бібліотеці для юнацтва і продовжуємо нашу серію відео про волонтерів, яке має назву «Я волонтер». А сьогодні до нас у гості прийшла моя давня знайома, людина, яку досить давно знаю і люблю, і поважаю безмежно. Але ви її не знаєте, і сьогодні ми розкажемо про неї. Галина Володимирівна Кострикіна. Доброго дня, дякую, що ви прийшли.
Доброго дня, дякую за запрошення. Хочу сказати, що не просто знайомі, а я вважаю, що і подруги.
І, да, я також так вважаю. Отже, Галина Володимирівна, я знаю, що ви досить активна людина і займаєте дуже активну позицію. І я знаю, що безліч добрих справ, які ви робите, вони просто з такими величезними кроками наближають до нас перемогу. Я вірю в це. Розкажіть, будь ласка, про свою волонтерську діяльність.
Так, я спробую, але це буде непросто. Коли Надія мені запропонувала взяти участь в ефірі, я, чесно кажучи, замислилась і подумала, а про що я взагалі буду розповідати? Тому що на початку війни прочитала дуже корисний пост, в якому розповідалося, як треба волонтерити. Значить, там було написано, що треба зосередитись на чомусь одному. Якщо ви взялися за постачання, наприклад, тактичного якогось обладнання, значить, ви робите це і вже не переключаєтесь на щось інше. У мене все абсолютно навпаки. Я за ці вже майже півроку спробувала стільки різних шляхів допомоги і ознайомилася, мабуть, з усією волонтерською інфраструктурою міста дуже в різних напрямках. В чому полягає моя діяльність? Зараз збираємо кошти на карту і ці кошти спрямовуємо в першу чергу на допомогу військовим, на закупівлю форми, футболок. Кидала клич на те, щоб збирати нитки і тканину різних кольорів для виготовлення сіток, забезпечувала цим інших волонтерів, які це роблять, тобто зберігала їх час на їхню основну діяльність. Зараз зібрала тканину, почали шити труси. Я вже сама навчилася шити, хоча терпіть не могла ніколи шиття. Зараз з задоволенням.
Я читала про цей пост.
<laughs>
Про уроки труда.
Ненавиділа працю в школі, але зараз з таким задоволенням іду до дівчат, які називаються «Житомирські калинки», і з таким кайфом у них шию ті труси, мені просто від того.
А що це за дівчата? Як їм допомогти? Зразу така міні.
Так, дівчатам допомогти грошима, тканиною і найголовніше ручками. Там не вистачає робочих ручок, там дуже багато вільних швейних машинок. А ще сітка стоїть, скучає, яку треба плести, і для цього взагалі навичок ніяких не потрібно. Прийшов і
А як їх знайти?
Я просто не хотіла би розголошувати це місце особисто.
Ні, Фейсбук, наприклад, в мережі «Калинки».
Житомирські калинки.
І калинки.
В них є група, можна звернутися до мене, я сконтактую з координатором і просто скажу, що це дуже позитивна людина і дуже позитивний колектив. Просто кайфую від них. Що ще? Ну, звісно, допомагали людям з інвалідністю, в тому числі і глухим, оскільки моя робота пов'язана з глухими і з людьми з порушенням слуху. Нашим діткам, які зараз знаходяться, нашим учням нашої школи, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Зараз, ну, ми всі, в принципі, в непростих, але намагалися надавати їм допомогу продуктами, ліками. Залучаємо спонсорів, в тому числі з-за кордону, з Німеччини, з Британії. Ну, так якось.
Так, я знаю, що ви ще й донор почетний, я б сказала. <laughs> До цього всього я б додала. Я знаю, що ви ще дуже багато допомагаєте волонтерським організаціям по захисту тварин. Також відслідковую таку Я можу більше сказати, аніж Галина Володимирівна про неї розказати.
Ну, трошки.
Але давайте ще згадаємо 24 лютого. Я також дивилася вашу сторінку. 23 лютого я бачила спогад про якесь свято, яке відбувалося у школі, де ви працюєте, і вже починаючи там з 24-го, це вже такий треш, я б сказала, пішов.
Ну, да.
Тобто ви починаєте розповсюджувати інформацію, де можна знайти бомбосховище, де сховатися, де ховалися ви.
Так. Трошки довелося пошукати і для себе, і для мами, яка живе в іншому районі, тому що ті, хай пробачить мене міська рада, але ті адреси бомбосховищ, які там були вказані, ну, вони не працювали, вони були підтоплені, непридатні, таке інше. Тому шукали. Садочок біля нас був, для мами знайшла садочок. Тобто перші тижні, коли гриміло, коли було голосно, ми бігали у підвал, потім уже в під'їзді, тому що, ну, трошки вночі по 4 рази бігать з рюкзаком тривожним, з кицькою в переносці. Ну, кицю пожаліла, бо для неї стрес. От, так, в підвалі, в під'їзді ховалися, ну.
Так, дивилась, 15, я деякі цитати собі виписала, компромат є.
Мене ще не цитували взагалі в такому широкому ефірі.
<laughs> Так, слухаємо, значить, 15 березня зробила зарядку. Тобто я розумію, що до 15 березня це такий суцільний прям мрак. От скажіть, багато людей розгубилися, дехто був у паніці, а дехто зібрався і одразу почав діяти. От як у вас це відбулося?
Діяти, тому що дія для мене була порятунок. Якби я сиділа і нічого не робила, ну я не знаю, мені би було набагато складніше, важче, і дійсно би це якась би, мабуть, наступала би паніка з кожним прильотом. Саме тому, що на той момент, тобто я підозрювала, що якась двіжуха буде, не вірила, що настільки серйозно, але що щось буде, я розуміла. Тому пішла на курси тактмеду, на вишкіл, познайомилася там уже з однією волонтерською організацією, вже з ними почала діяти. Ну, далі мої знайомства з волонтерськими організаціями значно розширили. Зараз у мене 3 посвідчення волонтера від різних <laughs> організацій, причому вони не якісь там, що мені хтось їх дав, а дійсно я з ними конкретно співпрацювала, співпрацюю в цей час весь.
Так ідемо далі по публікаціях. Дивіться, мене весь день не полишає відчуття провини. Як я можу відпочивати, коли хтось щохвилини наражається на небезпеку? Волонтери і волонтерство – це досить важка робота. До речі, є такий вислів, що у волонтерів два серця. Одне серце належить близькій людині або родині, а друге серце належить країні. І от, погоджуючись, чи ви з цим висловом, як ви вважаєте?
Да. Я погоджуюсь, і дійсно, ну, такі високі пафосні, можливо, слова, але дійсно одне з моїх сердець дійсно належить Україні. І причому це сталося не зараз. Для мене війна почалася точно раніше, не 24 лютого. Да, 24 лютого це вже щось таке трешове зовсім почалося. Але з 13-го року ми стараємося, що можемо з чоловіком допомагати в тій чи іншій мірі. Тому да, болить за Україну, болить за те, що відбувається, за те, якою ціною доведеться звільняти наші території. Я впевнена, що вони будуть звільнені. За це серце болить, так.
От ви, Галина, волонтер трьох організацій волонтерських. Я б ще декілька додала, але так, це трьох.
Ні, я рахую лише офіційні посвідчення, а те, з ким я співпрацюю.
Ну, да, так я і кажу, що їх набагато більше. А ви зустрічалися у своїй ось такій волонтерській діяльності з тим, що людина вигоряє на роботі? От, можливо, іншим волонтерам, які нас зараз дивляться, а що б ви порадили з цього приводу? І зразу хочу додати, що, наскільки я розумію, наповнюєтеся силою і енергією ви на природі. В природі не сказали про війну, це також ваша цитата.
Правда. Так, з вигоранням я зустрічалася дуже, дуже плотно, дуже сильно саме з зооволонтерами. Чому? Тому що ці дівчата, вони працюють роками. І якщо, наприклад, коли ми допомагаємо військовим людям з інвалідністю, нам говорять дякую, не завжди і не всі таке діло, але є якась подяка конкретна від людей, то собачка, якій ти допомагаєш, може вкусити, а не подякувати. І цим дівчатам дійсно дуже складно, дуже важко, і тому вони для мене теж один з пріоритетів, стараюся допомогти навіть не стільки тваринам, скільки дівчатам, які допомагають тваринам, тому що вони допоможуть тваринам краще, вони краще орієнтуються.
А що порадити? Ну, природа, звісно, природа. Для мене це реально такий ресурс. І тому перші місяці війни, коли було заборонено їздити в ліс, один раз ми спробували, нас вовків не пустили на блокпості, в мене реально була істерика. Ну, я так хотіла, це якраз квітла сон трава, яку я люблю, і я її цього року пропустила, не побачила, лише фоточки з минулих років.
Я бачила спогади про сон траву.
Да, нагадали мені про неї. Тому дійсно природа, дійсно якісь вкусняшки, якісь приємності і відпочинок. Ну, зарядка знову ж таки мені допомагає налаштуватися на активний день. Хоча раніше я не робила, а зараз.
Так, слідуюча цитата. Ви там займаєтесь гуманітаркою, то привезіть мені.
Да.
І волонтерам доводиться чути, якби вам не було вигідно, ви б тут не стояли. От розкажіть, будь ласка, про це. Як часто вам доводиться чути такі, ну, типу, фрази?
Мгм. Ну, це трапилось буквально вчора. Значить, волонтери передали корм для бездомних котів, в тому числі в нас там в школі кіцька є Муся. І там людина одна побачила, що я там всі баночки з кормом, каже, а в мене теж кіця, типу, дай, ну, дай мені. Я кажу, ну, це для бездомних, але ну, якщо так уже сильно треба, ось баночка. Ні, ти там займаєшся гуманітаркою, принеси мені отой корм в пакетиках.
Угу.
Ну, тут мене вже поперло, я людина виважена і <laughs> вихована, але тут я трошечки висловилася, і мені цього було мало, прийшла і написала у Фейсбук, що займатися гуманітаркою і займатися волонтерством – це трошки різні справи. Ми не займаємось гуманітаркою. Хоча через наші руки проходить її багато, але не в гуманітарці наша робота, місія, да.
Основна робота.
Доводиться чути не лише мені, тому що я привела цитати і інших волонтерів. Хтось говорить вголос, іноді це читається в поглядах, коли десь, ну, комусь щось даєш, ну, думається, ну то в неї, якщо вже вона мені дає, то в неї там, мабуть, вже стільки, що вже аж.
Угу. Дуже.
<laughs> Так що да, в квартирі повернутися нема де. Я так щодня якось стараюся його пересортувати, щоб якось його компактніше. Але потім щось віддала, але потім з'являється ще і, ну, такий як круговорот гуманітарки.
Як взагалі люди реагують? Наскільки вони допомагають? Наскільки у вас змінилося, до речі, зразу цитата, кажуть, війна допомагає виявити, хто є хто. Мені війна допомогла відкрити очі на те, скільки прекрасних і справжніх людей є поруч.
Угу.
От розкажіть, будь ласка, також про це.
Це дійсно Одне з найприємніших відкриттів останніх місяців, тому що дуже швидко, дуже легко зараз люди в основній масі, так, є виключення, але в основній масі йдуть на контакт і стараються допомогти. Кидаю клич в шкільній групі, що там потрібно, ну, кошти чи ще щось, дівчата відгукуються, хоча всім важко, але на карту там якісь кошти капають. Люди абсолютно мені незнайомі. Взагалі була така ситуація дивна, коли я зробила лише там якийсь перший, другий пост про волонтерство, тому що довгий час я просто нічого не писала, не розуміла, ну, думала, що не варто. Варто. Оце одразу всім волонтерам говорю, варто, пишіть про свою діяльність. Чому? Зробила якийсь пост, зі мною зв'язалися люди зі Львову, які були, ну, перекладачем, дівчина зі Львову перекладачем британських волонтерів, які, ну, після того просто, ну, не знаючи мене, просто привезли, ну, під моє ім'я гуманітарку, бус, яку ми вже потім розподіляли, звісно, під звіт, звісно, з фотографіями, з усім. І чим більше, в принципі, публікацій, тим більше є приток ресурсу. Так я відійшла в сторону, люди, ну, дійсно ніколи би не подумала, що викладач вищої математики, це про Калинок, в вузі так круто шиє і вміє налаштувати будь-яку машинку, і вміє створити такий настрій і такий колектив, куди хочеться йти. Ну, багато про кого просто, ну, якось розгубилась, не знаю, кого конкретно згадати. Ще познайомилась, подружилась з чудовою людиною Наталією Філіповою, яка, ну, теж, знаходячись в непростій життєвій ситуації, робить все можливе, щоб хоч якось допомогти, організувала пошиття тих футболок, крутиться, старається там десь теж наколядувати якихось коштів, щоб придбати тканину. Ну, дуже-дуже багато людей відгукуються зараз. Це просто дійсно показує, що нація, вона заслуговує на найкращу долю. Я вірю, що так буде.
Галина Володимирівна, я знаю, що ви багато були в різних містах, адже ви їздите, ви водій за рулем, і я у вас бачила світлини, ви були, якщо не помиляюсь, чи Буча, чи Ірпінь, чи Бородянка.
Бородянка.
А розкажіть, будь ласка, у кожного волонтера є моменти, якими він пишається, йому дуже приємно це згадувати. І там якісь посмішки, якісь те, що ви робите, віддача, да? Ви бачите, що ви зробили добро, людина всміхається і вам на душі стає тепло. Але також бувають моменти, коли душа плаче. От розкажіть, будь ласка, про такий момент у своєму житті.
Так, Бородянка, поїздка стала можливою саме завдяки британській організації Edinburgh Aid, тобто вони привезли гуманітарку, яку ми повезли в Бородянку з іншими хорошими людьми, Сергієм Козловим, з яким ми теж співпрацюємо, це Організація «Жива надія». Дійсно, коли ми в'їхали в село, ми бачили вулицю, яка просто знищена. І майже біля кожного двору лежали, ну, що, снаряди, осколки, я не знаю, як це називається, такі, ну, досить величезні, я навіть не думала, що вони такі великі. У мене було інше уявлення про те, чим по нас стріляють. Це розвалена вулиця, там були і загиблі люди. Це не Бородянка була, це було село Андріївка, яке по дорозі на Бородянку. А Бородянка була трошечки згодом. Ми з Андріївки поїхали вже потім на Бородянку. Що вразило, в той день, це була весна, це був, здається, вересень, була вночі гроза, перша гроза в році. І люди, з якими ми спілкувалися, яким ми передавали допомогу, ну, спілкувалися, вони говорили, що гроза, блін, ми злякалися, ми знову думали, знову починається, ми... А одна бабця сказала: а я знала, що це не обстріл, а що це гроза, бо я знаю, як бомба, як снаряд, а як грим гримить, і я не злякалася. Да, це викликало ще трошечки в іншому селі, не пам'ятаю, як воно називається. У нас були подарунки для дітей. Але там була умова, оскільки подарунки з-за кордону, щоб з кожною дитинкою по можливості зробити фото, ну, щоб люди бачили, що подарунки пішли по призначенню. І одна мама каже: а можна все-таки я візьму, тому що діти сидять вдома, вони не вийдуть, вони бояться. Да, і діти навіть за подарунком побоялися вийти з хати. І ось це дійсно, дійсно жахливо, що таке стається з нашими дітьми. Ці травми ще довго будуть відгукуватися всій Україні.
Я знаю, що ви мега супер-пупер любите дітей, ви з ними працюєте, вони вас дуже сильно люблять. До речі, ви працюєте спецшкола номер 2, це в цій спецшколі навчаються дітки, які мають порушення слуху, дітки з інвалідністю. І, до речі, в нас тут є деякі поробки, які дітки робили нам і дарували.
Да, я пізнала.
Ось в мене така класна штучка також, тому що ми співпрацюємо вже досить давно, один одного знаємо.
Да.
Хотілося б запитати, адже і в мене особисто серце болить за кожних дітей, я дуже хвилювалася, як вони. З деякими дітками, ось поробка, до речі, Марії, я підтримую зв'язок, а за діток дуже хвилювалася. Скажіть, як вони, з якими проблемами ви стикнулися, можливо? Як наші діти?
Так, діти. Підтримуємо, стараємося підтримувати зв'язок з дітками. До деяких діток мали змогу поїхати особисто.
Це, ну, в основному багатодітні сім'ї, або, наприклад, ми їздили до Віті Іванова, який під опікою бабусі, в якого мама померла, а батько наразі за кордоном з іншою сім'єю. З іншими дітьми переписуємось, вони всі масово пишуть, коли в школу, коли в школу, дуже хочуть уже приїхати, дуже сумують. Дітям було непросто, тому що, по-перше, їм складніше було пояснити, що відбувається. По-друге, ну, вони бачили, у нас деякі діти, багато дітей бачили і вибухи, і літаки в небі, і вони лякались набагато більше, ніж ми, мабуть, тому що, чуючи батьки, які не зовсім добре володіють жестовою мовою, вони навіть і пояснити дітям, ну, не завжди могли, що це, чому так сталося. Нас трошки усміхнуло, значить, тьотя одного нашого дошкільника, на жаль, вони були з мамою в лісі, ми з хлопчиком не побачили, з Романом, але каже, що щодня, каже, бере лопату, зробив собі автомата і йде копати окопи. Тобто, ну, з одного боку, так, це усміхає, з іншого, ну, коли подумати, це, в принципі, жахливо, що у дітей зараз, ну, ігри в окопи, блокпости. Але
Я також бачила, що деякі дітки, вони також щось намагаються допомогти, щось роблять своїми руками.
Так.
Хлопчик навіть бронежилет собі робив.
Оце цей хлопчик, так, це Роман, який живе в Романівському районі, ой, село з довгою назвою, не згадаю. Да, зробив <laughs> він, да, бронежилет, автомат і копає окопи. Діти так, малювали малюночки, продовжують малювати, які ми передаємо захисникам. Там робили ляльки-мотаночки хлопчик з мамою своєю, дуже гарні, які теж, ну, воно відгукується в серці хлопців, коли вони отримують такі речі, зроблені руками. Тому я знову ж таки закликаю всіх, ну, дітки вдома, сядьте з дитинкою, помалюйте, і дитині радість, і ви зробите добру справу. Можете в бібліотеку принести, а ми знайдемо, куди передати.
<laughs> Це точно. Ось таке у мене є запитання, що якщо б ви обирали для себе магічну якусь суперсилу, яку б саме суперсилу ви обрали?
Ну, якщо мудрість є суперсилою, а для мене мудрість – це вміння правильно реагувати на різні, дуже різні життєві обставини, правильно в них діяти, то, мабуть, це була би мудрість. А вже з мудрістю можна і інші суперсили <laughs> підтягнуться. Так.
Галина Володимирівна, і ще, ну, ми вже будемо закінчувати, але що б ви сказали, звернувшись до нашої молоді, можливо, якийсь меседж для тих підлітків, які нас дивляться, для тих людей, які думають, все, піду, стану волонтером, можливо, вони ще вагаються. Який меседж ми їм зараз скажемо?
Так, якщо це буде не одна фраза, а трошки більше, це нічого.
трошки Більше.
Ок.
Наша країна зараз схожа на човен, який постійно обстрілюють і в якому постійно з'являються дірки, великі і маленькі. Є люди, це наші військові, які затикають великі дірки, постійно стоять і не дають потонути човну. Є люди, і це такі волонтери, мега-волонтери, як Притула, там чи ще хтось, хто збирає на байрактари і закриває теж великі.
Супутники.
Да, супутники ж уже, да. Ось. А кожен з нас може закрити маленьку дірочку, тому що чим більше маленьких пробоїн ми з вами закриємо, тим легше буде всім тим, хто закриває більш великі ці дірки. А маленька дірочка – це що? Це піти на годинку, на дві, на три поплести сітку он, на Скорульського напроти зеленої палатки, найближча локація, найдоступніша. Є інші, знову ж таки поділюся. Це кошти, які ви перерахували, тільки не аби куди, а дивіться, куди ви перераховуєте, тому що, ну, да, це теж важливо.
Також важливо.
Це та сама тканина, це та сама погодуйте тварину. Просто йдете, бачите, що потрібна ваша допомога. Я саме так і працюю. В мене немає плану. Бачу, що ось тут я можу щось зробити конкретно. Значить, просто роблю. Я не думаю, що я там завтра це зроблю, я роблю це зараз. Зробіть це зараз, коли ви побачили, що ось тут я можу бути корисним, станьте корисним, а далі там, що буде далі.
Дякую. І ще таке останнє запитання. Так, як ми будемо святкувати нашу перемогу? <laughs> Треба трішки на такій добрій ноті закінчувати.
О,
Тобто наша перемога, вона обов'язково буде.
буде.
І от що буде після нашої перемоги? Якою буде наша країна?
Я думаю, це не буде якесь таке одноразове свято. Я думаю, це будуть величезні масштабні зміни, тому що ми знаємо, що в нас фігове. Кожен знає про себе, про свою конкретну роботу, про те найближче оточення. І я впевнена, що ми вже почали мінятися, і про це говорить та величезна кількість волонтерів і тих класних людей, яких зараз краще видно стало. Вони завжди були, але зараз видно їх роботу. І це буде робота в першу чергу над собою і над найближчим оточенням в кращу сторону. Це не буде просто якесь свято. Свято теж ми святкуємо, але це буде ще і робота над масштабними, великими, конкретними змінами, які почнуться ось тут у себе.
Дякую, що прийшли. Дякую, що розказали про свою діяльність. Всім бажаю найближче, щоб вже прийшла наша перемога, яку ми так чекаємо. Віримо в наше ЗСУ. І не забувайте, що все буде Україна.
Переконана в цьому.
До побачення, бувайте.
До побачення.